Продаж двоповерхового дуплексу в Ворзелі. Загальна площа будинку двісті двадцять п'ять квадратних метрів, площа ділянки чотири сотки. На першому поверсі маємо гарну світлу вітальню з новими якісними меблями. Кухня простора та функціональна, техніка якісна та нова. А за цим шикарним столом з любов'ю буде збиратися вся ваша родина. Також на першому поверсі маємо гарний санвузол з душовою. Дерев'яні сходи ведуть нас на другий поверх, де ми маємо ще чотири кімнати та санвузол. Спальня номер один з балконом. Спальня номер два також має свій великий балкон. Гостьова кімната, санвузол та дитяча кімната. Вхід на горище. Тепер спускаємося у підвал. Підвал.